Виконуємо номер вісім крапка вісім із підручника «Геометрія вісім» та номер шістнадцять крапка вісім із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поділіть заданий відрізок на дві частини у відношенні три до двох. Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок А Б, який треба поділити на дві частини у відношенні три до двох. Знайдемо, скільки всього частин. У нас всього п'ять частин, тому поділимо наш відрізок на п'ять частин. Для цього проводимо промінь А С і за допомогою циркуля відкладаємо на промені А С п'ять рівних відрізків. Беру циркуль і відкладаю. Один, не вийшов. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий. Нехай це у нас будуть точки С один, С два, С три, С чотири і С п'ять. Тепер з'єднаємо точку Б і чи проведемо пряму через точку Б і С п'ять. Отже, перше ми провели промінь А С, друге А С поділили на п'ять рівних частин за допомогою циркуля. Тепер проводимо пряму через точки Б і С п'ять. І далі через точки С чотири, С три, С два, С один будемо проводити прямі паралельні до С п'ять Б.
Проводимо, а потім запишемо. Прямі проводимо за допомогою косинця і лінійки. У мене два косинця. Один косинець я прикладаю так, щоб він співпав із С п'ять Б. Тут обов'язково має бути косинець, а знизу у мене може бути лінійка, по якій наш косинець наче буде їздити. І поїхали, проводимо через С чотири, це через С три, через С два і через С один. І ми поділили наш відрізок А Б на п'ять рівних частин. Проставимо, хай це буде точка F один, F два, F три, F чотири. І запишемо шосте, що ми провели С чотири F чотири паралельно до С п'ять Б. Далі С три F три паралельно до С п'ять Б, С два F два паралельно до С п'ять Б і С один F один паралельно до С п'ять Б. У нас утворились рівні відрізки А Ф один дорівнює F один F два, дорівнює F два F три, дорівнює F три F чотири і дорівнює F чотири Б. один, два, три, чотири, п'ять. Ми поділили на п'ять частин. Ну, а нам треба три до двох, тому беремо три частини. Це буде точка F три, і дві частини, і наше відношення. А F три відноситься до F три Б як три до двох. Зараз я наведу різним кольором. Я показала три частини синім кольором і дві частини червоним кольором. три до двох. Номер вісім крапка вісім із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.